Добрий день, пані Ольго. Ви ж у нас проживаєте вже не в перший день. Будь ласка, розкажіть, які у вас враження про санаторій Боржава?
Добрий день. Так сталося, на жаль, що я приїхала сюди не зовсім на відпочинок. Всі знаєте, що в нашій країні велика біда, сталася війна, і наступив такий час, що прийшлося виїхати із дому. Я виїхала з мамою, якій 89 років, яка зовсім хоч не ходить, і з собакою. І попала в санаторій по рекомендації моєї співробітниці. І так гарно тут до нас поставилися в такий тяжкий час, з таким порозумінням, з таким співчуттям. Навіть приймали людей з собаками, чого <laughs> раніше не було, приймали в номери. І було багато дітей, багато людей похилого віку. І сталося так, що думали, що ми будемо спасатися від війни, а попали у таке місце, місце сили, у місце, де нас так зустріли, з такою добротою, з таким співчуттям, з такою увагою. Я хочу виразити великі слова подяки усім співробітникам цього санаторію, і директору, і адміністрації за те, що всі питання, з якими ми зверталися, всі вирішувалися оперативно. Хочу подякувати дуже і працівникам медичної бази, бо всі лікарі, які тут працюють, всі були дуже уважні. Навіть ставалося таке, що мамі було часто погано, і завжди хтось приходив на допомогу. Ми тут доволі довго, і я можу сказати, що ми тут себе почуваємо не як десь там на стороні, від дому відірваними, ну вже, не, мабуть, як в рідному домі. Бо приїхали спасатися від війни, а сталося так, що і є можливість отримати процедури лікувальні моїй мамі і мені. І тут можна себе відновити і оздоровити у всіх напрямках. Тут є і процедури магнітолазер, і ультразвук, і дошка Євминова, і кінезітерапія, і навіть людям любого віку, і дітям, і людям похилого віку є де отримати емоції, позитивні емоції. Для діточок і, ну, для людей є конюшня, де вони можуть прийти релакс, спілкуючись з тваринами, з лошадьми. І Дуже гарна природа. Да? Тут і навесні ми були, було гарно, і влітку дуже гарно, все цвіте, тут дуже гарний ландшафтний дизайнер. Також можна і пройти і людям більш здоровим. Будь ласка, басейн, термальний басейн. Ну, місце дуже гарне. Я почула, що це місце сили. Велике дякую і медработникам, велике дякую і робітникам столові, кухні, які дуже смачно нас тут в такий тяжкий час, коли багато людей бідують і не доїдають, тут дуже стараються смачно готувати. <laughs> І навіть завжди, якщо попросиш, і добавку дадуть. <laughs> Да. І тому я хочу сказати, що всі ми зараз у всіх важкий час, війна, але я вірю в перемогу з такими людьми, які от тут працюють, які тут допомагають людям і тим, хто від війни тікав, і тим, хто просто приїжджає якось відволіктись, оздоровитися від цих жутких негативних емоцій, прийти в себе. Це таке місце, що я вважаю, що буде перемога, буде мир, і я впевнена, що ми обов'язково знову сюди повернемося вже в мирний час. Я всім бажаю, всім робітникам цього закладу дуже гарного, сімейного, домашнього закладу. Ну, інакше я не можу назвати цей заклад. І я дуже рада, що зустрілася з цими людьми, я їх дуже полюбила, я їм дуже вдячна за себе, за маму, за всіх інших, навіть за свого собаку, <laughs> який тут вже став символом Боржави і любимцем <laughs> усіх і дітей, і дорослих. Всім бажаю мира, всім бажаю перемоги і до зустрічі в Боржаві. Приїжджайте в Боржаву. Місто сили – це радість.
Дякую вам за відгук такий хороший.
<laughs>
Завжди раді вас бачити і мирного нам неба.
Да, всім нам мирного неба.